Матусина колисанка. Ілюстрації Валерія Горбачова. Переклад з англійської Ольги Зозулі. На одному хуторі сонце хилилося за обрій, а мале ягнятко Базю хилило на сон. Проте хай як йому хотілося спати, засинав він лише під матусину колисанку. Але ягниця подалася на поле по квіти і досі не повернулася. Ой, лишенько, хто ж мене заколисає сьогодні? Зажурилося маля. Аж тут озвалася пані Корівка.
Не журись, мале ягня, хто ж це буде, як не я? Я закутаю міцненько, і заснеш ти солоденько.
З цими словами пані Корівка розгорнула ковдру і сповила Базю так міцно, що той і поворухнутися не міг. Стривайте, заверещало ягнятко. Так нікуди не годиться, з вами мені геть не спиться. Тут прибігла пані Киця. Охо-хо, велике діло, дітлахів вкладаю вміло, поцілую солоденько, і заснуть вони швиденько. Сказавши це, пані Киця заходилася облизувати писочок Базі язиком. Фе! Заверещало ягня. Так нікуди не годиться, з вами мені геть не спиться. Аж тут до кімнати зайшла пані Ігого. Хто не спить в таку годину? Я до тих на поміч лину. Ляж на ліжечку зручненько, обійму тебе міцненько. Пані Ігого всілася на ягняткове ліжечко і щосили стисла маля в обіймах. Рятуйте! Закричав Базя. Так нікуди не годиться, з вами мені геть не спиться. Почувши про ягня, до кімнати забігла пані Роха. До голодних дітлахів сон не вимостить шляхів. Зачекай одну хвилину, я з вечерею прилину.
Замить пані Роха повернулася до кімнати з величезним оберемком брудних, смердючих свинячих харчів. Ой, ні. Закричав Базя. Так нікуди не годиться. З вами мені геть не спиться. Тут прибігла пані качка. Кря-кря-кря. Кого приспати? Вмію гарно я співати. Пощастило вельми тим, хто запросить мене в дім. Замить пані качка вже співала своє кря-кря-кря, кря-кря-кря. Однак Базі таке горлання мало нагадувало колисанку. Годі вже, запротестувало ягня. Так нікуди не годиться, з вами мені геть не спиться. Я тебе заколисаю, промовила мати ягничка, заходячи до кімнати. Мама прийшла, зрадів Базя. Так, моє ягнятко, мама тут. Пробач, що так забарилася. Ягниця поклала сина в ліжечко і м'яко підіткнула ковдру, як завжди робила. Мама ніжно обіймала, пригортала, цілувала і вечерею смачною свого сина годувала. Вклавши в ліжечко малого, заспівала колискову. Базя голос мамин вчув і солодесенько заснув.